Привіт, друзі! Як завжди, по четвергам у нас невеличке відео з прикладом підбору семантичного ядра для ваших ніш. У нас сьогодні на черзі ніша Quiet Book, магазин з Quiet Bookами. І, звісно, ми зараз почнемо з того, що ми пройдемось прямо спочатку конкретним запитом Quiet Book і подивимось, який там попит, конкуренція, словоформи, словоутворення і так далі. Власне, давайте це і зробимо, перш ніж піти далі. Отже, що ми робимо в контексті підбору наших ем, ключових слів, нашого семантичного ядра? Перше, що ми робимо, ми йдемо і конкретно прописуємо фразу, вираз, товар, конкретно так, як люди будуть його шукати, коли вони впевнені і вже прийняли рішення, що вони шукають саме це. Quiet book – це такі м'якенькі на дотик, частіше за все шиті з тканини, ем, книжки, іграшки для немовлят, для того, щоб вони там розвивали свою моторику, шаруділи цими сторінками, десь гризли, десь щось там трогали, відкривали, закривали і так далі. Йдемо в eRank. eRank нам показує дуже непогану картину, говорячи про те, що це, ну, відносно мікроніша, невеликий попит, але й невелика конкуренція. Зелені показники і попиту, і конкуренції, попит протягом року приблизно однаковий, непогана ніша, непоганий запит, обов'язково його беремо на назву секції. Але, як у нас часто це буває з мікронішами, і е, типова ситуація для цього напрямку полягає в тому, що якщо ви будете просувати саме quiet book, то далі вам eRank каже, що начебто інших запитів, особливо з виразом quiet book, немає. Така сама історія у нас в Baby Mobile, в цих підвісних мобілях, які ми вішаємо над ліжечком дитини, щоб вона там дивилась, спостерігала за тим, як воно крутиться. Так само там у нас є один основний ключовий запит, всі інші словотворення з цим ключовим запитом начебто не мають великого попиту, ми ось тут бачимо. Але я все рівно вам дуже раджу пройтись цим переліком, подивитись, які ще quiet book и бувають. Toddler Quiet Book, Felt Quiet Book, Dollhouse Quiet Book, що ще тут такого прям цікавого, Christian Quiet Book, це вже пішла тематика дизайну. Christmas Quiet Book, навряд чи щось з цього ще можна прям так впевнено взяти на секцію, але подивіться, якщо в вашому магазині, наприклад, багато дизайнів там з Woodland, там на лісову тему, чи там з Zoo Quiet Book зі звірятами і так далі, ви можете для тесту взяти в магазині ще кілька секцій, виділити з назвами Quiet Book плюс прикметник, подивитися, як вони будуть просуватися. Але, скоріш за все, окрім виразу конкретно Quiet Book, багато трафіку за іншими словотвореннями з цим словом ми не отримаємо, принаймні нам так говорить eRank. Це з одного боку. З іншого боку, пам'ятаємо, що у нього інфа може бути неточною, тому я б в будь-якому випадку цей вираз Quiet Book використовувала б з іншими словоформами також.
Тобто, якщо у вас, наприклад, ви публікуєте Quiet book, ви не лише там пишете Quiet book запит, але по суті це і так буде у вас реалізовано через те, що Etsy наші товари в видачі показує з широкими входженнями. Тобто, якщо у вас буде один раз в лістингу прописано е, термін Quiet book, а далі будуть, буде кілька запитів, тегів з прикметниками типу там Zoo, Quiet book, Woodland, або там Pink, або там Girl, Boy, і ще якимось прикметниками, які начебто eRank каже, нам не шукають, але вони описують більш конкретно дизайн чи вид вашого Quiet book, я б все рівно це використовувала, тому що у eRank просто може не бути даних про те, що їх шукають. Їх можуть шукати набагато рідше, тому що якби їх шукали часто, скоріш за все, інфа про це в eRank була. Але це не означає, що вам треба відмовлятись від таких прикметників в, ну, чи там не обов'язково прикметників, але я маю на увазі виразів в ваших лістингах, які начебто по eRank не шукають, але вони більш детально описують конкретно, що це за Quiet book, що там зображено в ньому. Це перше, те, що стосується конкретно запиту Quiet book. Але Quiet book – це не така вже поширена ніша, не така вже розповсюджений, не такий вже розповсюджений предмет і товар. І навіть, от, наприклад, я, у мене є дитина, але я не можу сказати, що я прям супер згадала б про цю штуку, коли мені треба було б, наприклад, там або шукати подарунок для іншої мами, для іншої дитини, або навіть для своєї щось купувати. Тобто це не така вже супер розповсюджена штука, про яку пам'ятають всі, тому обов'язково в цьому випадку ми також в вашому магазині використовуємо, підбираємо ключові слова більш узагальнені, починаючи від toddler, toy, fidget, toy, sensory toy, тобто це всі оці слова пов'язані з іграшками для розвитку моторики, для baby, для тодлерів і так далі. Це перше. А друге, все, що пов'язано з подарунками, тому що не дуже очевидний предмет, і люди, які шукають якісь подарунки там на baby shower и, на pregnancy, на, ем, там, на, чи просто для малюків, вони можуть не додуматись до цього терміну, бо він, як я сказала, не дуже очевидний, але будуть шукати щось узагальнене, хоча при цьому цей товар пречудово підходить на подарунок для мами чи для дитинки. Тому обов'язково це також враховуємо і після цього йдемо і підбираємо наші ключові слова під запити, пов'язані з дитячими іграшками, декором, подарунками.